Міністерство охорони здоров'я. Значить, вчора я мав тривалу зустріч з міністром, там ситуація виправляється і міністерство робить багато, але так само з обласними управліннями охорони здоров'я контроль за наявністю лікарських засобів і медичних препаратів, які необхідні для надання невідкладної допомоги, в тому числі для надання невідкладної допомоги, пов'язаної з опіками, пораненнями і будь-якими іншими випадками, які можуть статися і відносяться до категорії надзвичайних. Тому прошу перевірити, і щоб керівники обласних адміністрацій подали списки, де у кого вистачає медичних засобів, у кого не вистачає, щоб ми або докупили, або перекинули відповідно в інші області. Шановні колеги, ще одна річ, про яку я також звертаюсь до керівників обласних державних адміністрацій. Ми з вами мали розмову про уточнення мобілізаційних планів національної економіки, саме національної економіки. На превеликий жаль, не всі області віднеслись до цього питання зважено. Вимагаю від всіх, щоби кожна область подала остаточні мобілізаційні плани національної економіки на випадок того, якщо нам треба буде повністю переходити на військові рельси. Шановні керівники обласних державних адміністрацій, керівництво МВС, СБУ, уряд робить все для того, щоб забезпечити фінансування армії, Збройних сил. До речі, от буквально, я думаю, що вже на наступному тижні в розпорядження Міністерства внутрішніх справ поступить 350 нових автомобілів «Тойота». Левова частка піде на нову патрульну службу в місті Києві. Також я прошу, Арсен Борисович, вас відправити на областя нові патрульні автомобілі для того, щоб те завдання, яке сьогодні поставлено урядом по двократному збільшенню патрулювання, було на чому виконувати.